Субота, 13 квітня, у випуску інформаційна програма «Час». Сьогодні у програмі дивіться про наступні новини. Хто правий? Війна між мешканцями будинку та власником підвального приміщення. Подбали про екологію. Мукачево стало чистішим та зеленішим. Озеленення міста в Хусті учні садили дерева. Добра справа. Овочі від благодійників для хустських ДНЗ. Тепличний бізнес. Закарпатці заробляють на життя вирощуванням огірків. Вітали зі святом віршики та малюнки про даїшників. По довідку без черги адміністративні послуги стануть доступнішими. День пам'яті в Мукачеві вшанували політв'язнів. Олімпійське лелеченя. Школярі змагаються. Крок до визнання. В Хусті завершилися кущові конкурси. На вулиці Корзо, що в центрі Ужгорода, протестували. Мешканці будинку номер 11 розпочали війну з власником підвального приміщення. Причиною цього стали будівельні роботи, в незаконності яких і запевняють мешканці будинку. Споруді понад 100 років, і люди бояться, що фундамент може дати тріщини. Чи законно проводяться роботи, дізнавалися наші кореспонденти.
В одному з провулків по вулиці Корзо чути лунає шум будівельних робіт. Тут будують прохід в підвальне приміщення, забираючи таким чином майже половину території провулка. Ситуація не влаштовує мешканців будинку, в якому проходять роботи. Запевняють, що дані дії є незаконними.
Ми звернулися всюди, куди могли. Ми звернулися до головного архітектора Шеби, ми звернулися до того ж Коблика, Держбудконтроль, ми звернулися до мера міста Погорєлова, ми звернулися в прокуратуру, ми дали запити на депутатів міської ради. Ми надіємося, що хоч хтось нам допоможе в цьому питанні. Поки що ніяких відповідей немає. Ми сьогодні були в Держбудконтролі, нам сказали, ми хотіли викликати інспектора на місто, щоб він склав акти, що тут відбувається. У них людей на даний момент немає.
Побачивши камери з попередженнями про незаконність даної зйомки, вийшов керівник підприємства, яке проводить будівельні роботи. Лише протести людей та повідомлення прав журналіста змусили пана Степана поспілкуватися на камеру. Стверджує, що все законно і рішення про вхід в підвальне приміщення з вулиці пройшло всі дозволи державних структур.
Проєкт пройшов експертизу. Ми отримали законним чином дозвіл, декларацію про початок виконання будівельних робіт.
Це от все, що є. Це одна декларація, якій шльопають кому завгодно.
Ні, є всі, є, я не знаю, ми будемо як, нормально будемо говорити чи... Отримана декларація 2 квітня 2013 року, яка дає право нам виконувати будівельні роботи. Щоб отримати цю декларацію, пройшли весь комплекс всіх процедур, починаючи від проєкту, всі дозвола і так далі.
Люди декларації, яку видала інспекція архітектурно-будівельного контролю, не вірять. Стверджують, що вона не пройшла дозвіл головного архітектора та не було отримано ліцензії на виконання робіт.
Наскільки нам відомо зі слів, головний архітектор пан Шеба дозволів на ремонтні роботи в нашому будинку не давав.
Людина не хоче показати, ні сказати ні однієї фамілії, ні показати оригіналів документів. Все, що в нього є, це папірець, який, в принципі, не має сили документу.
Хто правий, а хто ні, люди сподіваються, що вирішить суд. Мешканцям будинку залишається надіятися, що стіни не дадуть тріщини, як це відбулося у 2007 році. Тоді через підкопи цим самим власником підвального приміщення фундамент будинку був порушений.
Чистішим та зеленішим. Таким хоче бачити рідне місто кожен мукачівець. А тому до місячника благоустрою з кожним днем долучається все більше жителів міста. 13 квітня активісти висаджували молоді каштани на Першотравневій набережній. До робіт на свіжому повітрі долучились і наші журналісти.
Рівно 40 років тому колишній держслужбовець Йосип Сабов власноруч садив молоді тополі на Першотравневій набережній. Нині через вікна будинку побачив працівників Мукачівської мерії з новими саджанцями та лопатами в руках. І сам, не вагаючись, приєднався до толоки. Каже, старі дерева вже своє віджили. Настав час оновлювати відпочинкову зону в цьому мікрорайоні.
Я от гляну на дерево, і я в ньому бачу все. Колиску дитячу, яку з нього роблять, скрипку, і всякі знаряддя, мебель і тому подобне, дерев'яні ізділля. На кінець дерево дає нам озон. Не можемо не цінити. І ми маємо подбати про те, щоб наше нове покоління осталося із новим дерев'яним рядом.
Використати свій вихідний для доброї справи вирішили всі, кому не байдужа екологія рідного міста. Попри невеликий дощ, озеленювати чергову паркову зону взялись вже з самого ранку.
На жаль, не завжди погодні умови дають щоденно це робити. Якби такі умови були, ми щодня сажали дерева. Це не новина для Мукачева, для нас, працівників виконкому. А тут це планова посадка дерев замість тих, які вже свій вік віджили. Тут одне дерево навіть вітром було збито, добре, що не впало на якусь людину або на автомобіль. Було прийнято старі дерева вирізати і посадити нові.
В рамках місячника благоустрою в Мукачеві вже озеленили не одну вулицю та паркову зону. Втім, це лише початок.
На сьогоднішній день вже маємо біля 400 дерев висаджених цієї весняної пори і плануємо ще стільки вже до кінця весни, тобто, ну, в принципі, на наступному тижні висадити.
Взяв участь у весняній толоці народний депутат України Віктор Балога.
Каже, якби кожен громадянин країни небайдуже ставився до навколишнього середовища, екологічних проблем, які існують в сучасному світі, було би набагато менше.
Я кожен раз не устаю повторюватись про те, що ми весною і осінню в Мукачеві, в Закарпатті і бажано у всій державі повинні саджати дерева. Тому що довкілля – це наші легені, довкілля – це наш рівень культури, довкілля – це здоров'я і майбутнє нації.
Головне, аби нарешті кожен громадянин країни усвідомив сам та закликав інших. Природу, що нас оточує, потрібно не нищити, а відновлювати.
У рамках місячника благоустрою активно озеленюють вулиці і в Хусті. Так, на території Хустської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер 1 імені Августина Волошина школярі разом з вчителями висаджували дерева. Вікторія Василинець про школярів, які знають, що кожен справжній чоловік мусить посадити бодай одне дерево.
Озеленення вулиць – річ вкрай необхідна. Омолоджувати місто потрібно час від часу. Це розуміють і хустські школярі.
Хочемо зробити наше місто дуже зеленим і гарним, щоб багато туристів могли тут відпочити і побачити багато цікавих місць.
Учні 9 класу першої школи взялися висаджувати цього року дерева на території свого навчального закладу. Озеленяти місто їм дуже сподобалось. Хлопці кажуть, посадити дерево – це їх чоловічий обов'язок.
Я з задоволенням садив ці дерева на благо рідному місту і моїй школі. І я думаю, це буде через пару років. Ми прийдемо, і тут будуть вже великі, красиві берези.
Кожну п'ятницю це у нас є санітарна п'ятниця, де ми проводимо роботи по приведенню до порядку території школи і навколишніх прилеглих територій. Значить, це проходить в рамках місячника по санітарній очистці міста.
За прилеглою територією, яка закріплена за першою школою, ретельно слідкують. Дерева побілили, кущі підстригли, тротуари прочистили, траву засіяли. Залишилось озеленити школу, тож і висадили 8 беріз на подвір'ї.
Сподіваємося, ці дерева приймуться і виростуть. Приємне місце для відпочинку, де під цими посадженими берізками далі будуть зроблені лавочки, щоб діти могли відпочивати на внутрішній території під час перерв, чи під час літнього оздоровчого відпочинку.
Саджанці отримали від міської влади через управління освіти. Щойно висаджені берези дадуть шкільному подвір'ю нове життя, а діти пишатимуться тим, що долучились до благородної справи.
В Україні продовжується різке сезонне зростання цін на овочі борщового набору. Тільки за перші 3 дні поточного тижня оптові ціни на овочі борщового набору і картоплю зросли в середньому на 33%. Морква подорожчала за перші 3 дні на 33%, цибуля ріпчаста на 27%, а капуста на 20%. Таким чином, найдешевшими в борщовому наборі залишаються капуста і цибуля. Проте передумови для деякого зростання цін на них найближчим часом також є. Морква в середньому в 3,5 рази дорожче, ніж капуста і цибуля, тому вона залишається найдорожчим овочем в наборі.
Овочі стрімко дорожчають, а держава як не виділяла грошей на належне харчування дітей, так і не виділяє. Коштів, які надходять з бюджету, часом не вистачає на необхідне. До прикладу, меню дошкільнят має бути збалансованим та корисним, але з тих продуктів, що вдається закупити за державний кошт, вітамінних страв не приготуєш. Тож без допомоги благодійників не обходиться.
Повноцінні обіди, сніданки та вечері для дітей – запорука їх здоров'я. Освітяни кажуть, що харчування в дитячих садках Хусти задовільне. Хоча якби навіть на одну дитину отримували більше коштів, то меню дошкільних закладів було б набагато різноманітнішим, але тішаться із того, що є.
На сьогоднішній день у дошкільних навчальних закладах діти харчуються на 10 гривень. Це 5 гривень міськрада забезпечує, 5 гривень – це доплата батьків. Чи вистачає 10 гривень на день? Я думаю, в загальному це є досить непогана і калорійна їжа.
Цього тижня всі 8 хустських дитячих садків отримали по 300 кілограмів картоплі від народного депутата Павла Балоги.
Я думаю, що це дасть можливість кухні приготувати більше смачних і гарних страв і діти, які будуть споживати з задоволенням.
Отримали ми 300 кілограмів картоплі. До речі, хочу сказати, що це не перший рік, це вже, по-моєму, третій рік підряд ми отримуємо картоплю.
На сьогоднішній день на якісне харчування дітей у дитсадках держава виділяє вдвічі менше від необхідного. Недостатньо грошей на такі видатки і в місцевих бюджетах. Тому, аби вирішити проблему з якісним харчуванням, повинні долучатись і батьки дошкільнят власними коштами. Вагомою допомогою в цьому є і підтримка благодійників, без сприяння яких повноцінно нагодувати малят вкрай важко.
Виявляється, заробити на життя можна і вдома. Вирощуванням на городі картоплі, буряків, ягід, моркви, цибулі, капусти і всього того, на що стане грошей та землі. Чудовим прикладом цьому є тепличний бізнесмен в колишньому заробітчанин. Віднедавна він має на своєму городі дві великі теплиці, вирощуючи огірки, заробляє на життя.
Притисянське село Четово. Роботи тут, як і у кожному закарпатському селі, майже немає. Роками чоловіки їздять на заробітки, щоб прогодувати свої сім'ї. Так жила і родина Молнар, допоки не дізнались про один з дорадчих центрів і їхній проект для багатодітних сімей. Чоловік вирішив, перестане їздити на заробітки і з 2009 року на своїй землі почав вирощувати городину і заробляти на цьому гроші.
Раніше я ходив в Венгрію і на заробітки, і там, ну, тяжко було, сім'я вдома, а я в Венгрію, та хотів попробувати щось новому, щоб я і вдома був, і ребенки не були без родителей. Та.
У Бейли Молнара на городі дві теплиці, кожна по 40 метрів у довжину та 10 метрів у ширину. Кожна теплиця нараховує по 1200 корчів огірків. Сезон розпочався, тож робота, як на землі, кипить. На початку січня висадив рослини і вже з середини березня почав збирати перші врожаї.
І я так зробив, щоб раз була одна теплиця, а зараз уже я попробував поставити сам Еще одна, чтобы, ну, так вижу, что есть, как це, да, есть прибыль, чтобы выгодно.
Огірки у пана Молнара екологічно чисті, вони не перенасичені пестицидами та різними міндобривами. Допомагають вести господарство фермеру консультанти.
70 теплиць встановлено в 4 районах області. Це Мукачівський, Ужгородський, Виноградівський, Берегівський. Просять дуже Заріччя, просять Іршавщина, але там є проблема, нема в нас агронома на ту сторону, а без агронома ми не хочемо давати, тому що треба, щоб раз-два рази в місяць людина прийшла, щось розказала.
Попри дощову і холодну весну, на цьогорічний врожай господар не скаржиться. Зібраний врожай збуває сам. В основному перекупщикам на овочевому ринку за помірними цінами від 12 до 14 гривень за кілограм. Скільки грошей заробить господар цього року, поки що не знає, але точно на прибуток не скаржиться. Головне, що він вже вдома, а не на заробітках, і сім'я має роботу.
Таксистів хочуть змусити платити податки. Міністерство інфраструктури України розробляє законопроект про перевезення на таксі. У відомстві переконують, що документ має на меті врегулювати ринок таксомоторних перевезень. Згідно із законопроектом, замість ліцензій таксисти отримуватимуть дозвіл на автомобіль таксі, а диспетчерська служба отримуватиме ще один окремий дозвіл. Ці дозволи даватимуть право працювати в певному місці. При цьому місцева влада повинна буде облаштувати стоянки для таксі. Експерти очікують зібрати зі служб таксі за рік до 1,5 мільярда гривень. 14 квітня Державтоінспекція України відзначає свій професійний день. Першачки Мукачева для даїшників підготували віршики та малюнки, а взамін отримали настанови правильної поведінки на дорогах.
Правила дорожнього руху потрібно знати не лише дорослим, переконаний першокласник Віктор. Сьогодні хлопець намалював світлофор. Для чого потрібен стаціонарний регулювальник, може розказати кожному.
Червоний колір означає стоп, жовтий приготуватися, а зелений можна їхати.
Своїми малюнками хизуються й однокласники Віктора. Тематика робіт сьогодні у всіх однакова.
Я намалювала міліціонера і хлопчика. Міліціонер каже хлопчику, на роликах не можна кататися по дорозі, треба кататися на тротуару.
Я намалював, що хлопчик хоче перейти дорогу, коли їде машина. А інший хлопчик зупиняє його і показує, що світиться червоне світло, що не можна переходити пасажира. Ой, ну що не можна пішоходам переходити.
Я намалювала зебру, по якій треба переходити Людям.
Дітлахи творчо та з неабияким ентузіазмом підійшли до завдання вчителів, адже їх роботи не просто малюнки, це подарунки працівникам ДАІ.
Дітки, звичайно, у нас активні, дуже бажають брати участь у різних таких заходах.
Останні штрихи і вже за якихось півгодини маленькі школярі вітають іменинників. Відрадно, кажуть в Державтоінспекції, що вже змалечку дітвора розуміє, наскільки важливо знати правила дорожнього руху. Зі свого ж боку проводять різноманітні заходи, аби закріпити ті знання, які дітлахи вже отримали.
Проводяться відповідні конкурси, проводяться бесіди з учнями навчальних закладів, проводяться конкурси юних інспекторів дорожнього руху, які визначають кращі команди навчальних закладів міста Мукачева. Ну, практично цілий рік ведеться така робота. Також напередодні канікул і під час канікул літніх, як зимніх, постійно проводиться робота. Йдемо на зустрічі з дітьми, проводимо з ними заняття.
Малюнки та віршики працівникам державної служби прийшлись до душі, а тому для кожного маленького гостя вони приготували подарунки та грамоти.
Інформаційна програма «Час» триває і далі у її продовженні дивіться про таке. По довідку без черги адміністративні послуги стануть доступнішими. День пам'яті в Мукачеві вшанували політв'язнів. Олімпійське лелеченя, школярі змагаються. Крок до визнання в Хусті завершилися кущові конкурси. Кілометрові черги, аби лишень подати документи на отримання довідки – не перебільшення, а реалії української бюрократії. Однак вже зовсім скоро документи можна буде відправити поштою, звичайним листом. Відділення зв'язку будуть зобов'язані гарантувати доставку, а населення сплачуватиме лише вартість конверту. Щоправда, підійде це не всім, чому дізнаєтесь із наступного сюжету.
Довідки, бланки, виписки, стопи паперу, які люди часто носять з кабінету в кабінет. Простити бюрократію взялися листоноші. Тепер вони доставлятимуть документи від адресанта в установу і назад. Таким чином обіцяють нарешті зробити адміністративні послуги доступними.
Що таке адміністративні послуги? Це різні довідки різного виду, різні заяви, різні там посвідчення. Людині не потрібно наразі звертатися до управління, відповідно, чи підрозділу, який видає цю довідку. Їм достатньо прийти на пошту. На пошті є всі необхідні підказки.
Підказки – це стенди, де розміщені копії бланків, необхідних для того чи іншого пакету документів. Плюс легко отримати перелік паперів. Мінус – інколи для однієї довідки треба подати іншу, часто оригінал, а не копію. Додаткового заробітку пошта нібито не отримає. Населення сплачуватиме лише за конверти. Обіцяють навіть на ксерокопіях не заробляти, тільки собівартість.
Не потрібно їм їхати, а особливо це стосується сільських відділень, де людям дуже далеко в районний центр їхати. Наразі таких відділень у нас є в середньому. Ми відкрили таке відділення, яке може надавати спрощений доступ до адмінпослуг в Великому Бичкові і в Косівській поляні.
До травня запрацюють ще 14 пунктів, інші – до кінця року. Проте зручність у направленні запитів ще не означає своєчасності відповіді на них. Практика підказує, якщо звичайну довідку вам нададуть, то так звану проблемну, як от інвалідність, інколи лише після погроз судом. Те ж саме і з довідкою про доходи та візами. Вони вимагають особистої присутності. Наскільки популярною, а головне ефективною стане нова послуга, можна буде оцінити не скоріше, як восени.
Дні визволення в'язнів фашистських концтаборів – пам'ятні дати, що відзначають громадські організації та окремі органи влади в Україні. На честь того, як арештанти концтабору повставали проти гітлерівців. Біля пам'ятної дошки, яка встановлена неподалік художньої школи в Мукачеві, в пам'ять жертв репресій поклали квіти.
В квітні 45-го року були звільнені в'язні фашистських концтаборів Бухенвальда. Цю подію добре пам'ятають колишні жертви фашистських переслідувань, яким вдалося вижити. Днями вони зустрілися в Мукачеві, аби вшанувати тих, кого вже немає поруч.
Я бачив, кого як катували. Це було кожен день. І було так по-фашистськи, і було так боляче, що трудно було вижити тим, хто це бачив.
Микола Германович був свідком жорстоких репресій часів Другої світової війни. Чоловік і досі згадує ті події з болем. Каже, радує те, що сьогодні про них не забувають та шанують. Жага до життя допомогла вижити у роки війни і Якову Михайловичу.
Мне приходилось большинство работать. И немцы меня уважали, любили меня. Иногда бывало так, подкини буханку хлеба, чтоб прожил.
Тортури і муки позаду, залишилися тільки факти і спогади часів Другої світової. В рамках заходу на честь визволення малолітніх в'язнів нацистських концтаборів у Мукачеві згадали тих, хто боровся за нашу свободу, та вшанували їх квітами біля пам'ятної дошки.
В Ужгороді стартував обласний етап всеукраїнських змагань «Олімпійське лелеченя». 17 команд з усієї області приїхали позмагатись за першість та за путівку в «Артек». В яких конкурсах довелося позмагатися юним учасникам? Дивіться далі.
Вік від 11 років. Стать – 6 хлопчиків, 6 дівчаток на команду. Основні характеристики – кмітливість, спортивні навики, бажання перемогти. Саме за такими критеріями відбирали учасників всеукраїнських змагань «Олімпійське лелеченя». Ці кмітливі приїхали позмагатися із села Доробратово Іршавського району. Вже здобули першість у районі, тому не сумніваються в своїй перемозі і в обласному етапі.
Ми наполегливо готувалися і бажаємо перемогти.
Іванко – учасник команди, каже, звичайно, головне – участь, та все одно знає, що без нагороди сьогодні не поїдуть. Тим більше, що учасники з Доробратова в минулі роки себе зарекомендували як переможці.
Я прийшов змагатися на ігри Олімпійське лелеченя. Я хочу, щоб ми зайняли перше місце. Я буду вести баскетбольний м'яч через перешкоди.
Готові до змагань і юні спортсмени з інших районів області. З нетерпінням чекають початку боротьби учні ЗОШ номер 8 міста Ужгорода. Один із конкурсів, до якого готові бездоганно – вікторина.
Ми прийшли сюди поучаствувати в змаганнях, не тільки поборотися за перше місце, а просто представити свою команду, показати себе, як ми знаємо багато різного про олімпійський спорт, які ми сильні, стрибучі, спритні і так далі.
У нас хороший настрій і ми сподіваємося на перемогу. Ми теж, я підтримую те, що сказав Ваня. Я теж так вважаю, ми хочемо перше місце, але не головне перше місце, головне участь в цьому змаганні.
Спортивних дівчаток у жовто-блакитних сукнях привіз тренер Юрій Хмара із села Копешнево Хустського району. Каже, ці змагання дуже цікаві і корисні для дітей, адже розвивають не лише командний дух, а й дають можливість познайомитись із однолітками з усіх районів області.
Хлопчики у нас всі п'ятий клас, дівчатка всі шостий клас, майстарші. Ми думаємо теж цього року виступити і стати призерами. Змагання дуже цікаві для дітей.
Відтак 17 команд із усього Закарпаття приїхали до Ужгорода, аби поборотись за першість в обласному етапі всеукраїнських змагань «Олімпійське лелеченя». На дітей чекали різноманітні конкурси, презентація команди, де учні розповіли про свою школу, представили свою назву, емблему і девіз.
Сама фестиваль складається з 5 вправ. Це вікторина на краще знання олімпійської тематики, це буде естафета, це буде піонербол.
Чекали на малечу і вікторина, і командні ігри, і конкурс малюнку. Олімпійське лелеченя – це традиційні всеукраїнські змагання і проходять уже близько 10 років. Щорічно вони збирають сотні захопленої дітвори, майбутніх олімпійських призерів України.
У Хусті впродовж цього тижня тривали кущові конкурси учнів старших класів різних відділів. На одному з них, а саме народних інструментів, побувала і наша знімальна група. Діти міста Хуста та Хустського району змагалися між собою у грі на гітарі.
Олег Фреган приїхав на конкурс із Сокирниці. Музикою займається у сільській школі мистецтв 4 роки. Хлопець поки не пов'язує свого майбутнього з грою на гітарі. Захоплення Олега і родичі, і друзі сприйняли добре, тому всіляко підтримують його.
Мені подобається грати на гітарі, тому що мені звук полюбив, мелодії, які я слухав.
Таких шанувальників одного музичного інструмента на конкурс приїхало кілька. Всі наполегливо працювали, прагнули вдосконалення.
Обов'язково бажання самої дитини, самого викладача. Оцей тандем двох учень-викладач дає дуже плідні результати. Фактично конкурси у нас є не тільки старших класів, як сьогодні, є й молодших класів. Тобто дитина, навчаючись перший, другий, третій клас, вже має можливість приймати участь у конкурси і кущового, і обласного рівню.
Згідно з планом обласного управління культури, щорічно у квітні у 3 етапи проходять конкурси музичної майстерності. Передували кущовим шкільні, на яких обирали кращих індивідуальних виконавців. Третій обласний етап відбудеться 24 квітня в Ужгороді.
Чим далі діти становляться якось талановитіші, більш багатогранні, не дивлячись на те, що в школі в них є навчання, це вони знаходять часу, знаходять. Залюбки фактично окунаються у світ мистецтва.
Конкурс проходив у двох категоріях. Окремо змагались учні 12-13 років і 14-15 років. Як зізнається голова журі, оцінювати дітей було нелегко.
Дуже важко, тому що, ви розумієте, музика і виконання любого музичного твору – це фактично суб'єктивне бачення кожного викладача, кожного даже учня, зокрема нас, як членів журі, тому що ми самі теж викладачі. На мою думку, ти би зіграв так чи не зіграв би так. Хоча, ви розумієте, особливо дуже важко виконувати класичні твори, тим більше дуже зараз повисилася планка.
Без хорошого вчителя не було б і високих досягнень. Рука вправного викладача відчувається у кожному виступі конкурсанта. Перше місце серед виконавців учнів старших класів відділу народних інструментів у Олега Фрегана із Сокирниці. На другому його односельчанин Іван Фречка, а третє у хустянина Яна Кушілко.
У вихідні землю накриє потужна магнітна буря, на Закарпаття насувається шторм. Потужна магнітна буря може призвести до збоїв у роботі електронного обладнання, а також погіршення самопочуття людей. Від спалаху вже страждають супутники. Їхня апаратура зафіксувала зростання потоку протонів до рівня небезпечного для космічної техніки. Постраждають від магнітної бурі і люди, причому найсильніше відчують на собі наслідки сонячної активності метеозалежні, а також хворі на гіпертонію або серцево-судинні недуги. Лікарі попереджають, що в такі дні не варто різко вставати з ліжка, це може стати причиною запаморочення і непритомності. Протягом дня не варто переїдати, перевагу краще віддавати фруктам і овочам. Пік бурі очікується на вечірні години, причому найбільш сильні пориви сонячного вітру будуть відчуватися з опівночі суботи до 3 годин ранку в неділю. Крім того, на Закарпатті оголосили гідрологічне штормове попередження. За повідомленням Закарпатського центру з гідрометеорології, вночі та вранці 13 квітня по Закарпатській області очікуються сильні, місцями дуже сильні дощі, подекуди грози град. Місцями посилення південно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. На річках області буде формуватися чергова хвиля весняної повені з підвищенням рівнів води. Можливе підтоплення автодороги Шаланка, Великі Ком'яти, а також сільгоспугідь сіл Заріччя, Кам'янське та Великі Ком'яти. Нехай погода не впливає на ваш настрій, бережіть себе і вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» дивіться про таке. Ромські проблеми. Цигани розповіли про реалії життя. Розформували, влада Ужгорода виганяє стоматологів на вулицю. За чисте довкілля, про прибирання та озеленення. Про ці та інші події дивіться вже завтра у підсумковій програмі «7 днів». Новини час добігають свого кінця. Затишного вам приємного вечора в колі ваших рідних та друзів. Бувайте щасливі!